Буду сьогодні вдруге намагатись врятувати ось оцю камбрію. Вітаю усіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Сьогодні буду вдруге намагатися реанімувати ось оцю орхідейку. Це одонтоглосум. Ну, як я його для себе ідентифікувала, можливо, і неправильно, якщо не так, то підкажіть. Але я визначила його як Odontoglossum Violetta. Вставляю вам фото цвітіння. Купувалась вона в січні 22 року напіввідцвіташкою, уцінкою. Дуже вона мені тоді сподобалась, ну і я вирішила, що потрібно купити. Відцвіла вона, досить непогано себе почувала, і 1,5 року тому я її пересадила із ґрунту, в якому вона росла, тобто з покупного, в досить непогану посадку, як мені тоді здавалося, ось в оцю. Кому цікаво, в правому верхньому куточку я дам посилання на те відео, ось внизу можете подивитися заставку, як воно виглядає, і кому цікаво, перейдіть, подивіться. Також зараз вставляю кілька фото, як виглядала та посадка. Ніби як все було нормально, проте нормально рости вона так і не захотіла, ця орхідейка. Спочатку наростила доволі непогану кореневу систему, навіть виростила дві нові бульбочки, ось оцю і ось оцю. А потім чомусь різко почала скидати з них листя, отаке от. Ну, і зупинилася в рості. Зараз вона, як бачите, дала два нових ростики, ось один і ось другий маленький. Ну, і зараз якраз час її пересадити в черговий раз. Можливо, мені вдасться все ж таки її врятувати. Зараз я її дістану з оцієї посадочки. Подивимося, що там з корінням. Мені здається, що коріння, хоч тут і видно його через горщик, Ось отут доволі багато вона наростила, але мені здається, що воно там почало підгнивати. І саме тому вона почала скидати листя, зупинила ріст бульб, ну і все інше. Дістану, подивлюся, що з корінням, зачищу ці от лусочки, які лишилися від листочків, тих, що відпали. Ну і зроблю нову посадку. Дуже сподіваюся, що вдасться врятувати, адже орхідейка доволі красива, вона мені дуже сподобалась, коли її побачила в магазині. Вдягаю рукавички і зараз дістанемо її звідти та подивимося, що там з корінням. Обминаю, як всі орхідейки. Беру за ось цю велику бульбу, тримаю і стягую горщик. Виходить доволі легко. Можливо, в цей же горщик і буду саджати, залежно від того, що у нас тут з корінням. Розбираємо, дивимось. Посаджена вона в мілку кору, дуже мілку кору і мох. Я вирішила, що саджатиму тепер її в більш крупну кору. Мох додавати не буду. Ну, хіба що, можливо, десь там по поверхні капельку, а можливо і ні для першого разу. Додам коко-чіпси, для того, щоб була більш вологоємна суміш. Знімаємо все, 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 що тут зібралося в нас. Так, притримую ці нові бульби, щоб, не дай Боже, вони не повідвалювалися, а то вони так сидять доволі високо. Так, дивіться, ось така картинка. Показую ближче. Це стара бульба, ось одна, ось друга, з ними купувалися. Далі від них почали вже в домашніх моїх умовах після покупки рости ось оця бульба. Вірніше, купувалася вона з цією, і ці дві відросли. Потім, після пересадки, дивіться, в неї відросли Ось оця бульба і ось оця бульба. І вони мали би набрати сили і почати квітнути. Але ні, не захотіли. Почали ростити нові ростики, тобто довго вони сиділи і почали ростити нові ростики. Як бачите, вони знаходяться вище, якось так приліплені аж наверх. Навіть не знаю, як її тепер посадити, так, щоб і ось ці нижні не були закопані. І цим верхнім, щоб вистачало поживи. Так, що тут у нас з корінням? Коріння, оце от нижнє, воно гниле. Воно пусте всередині. Ось, бачите, знімається. На жаль, як я і робила припущення, коріння згнило. Тобто частину я його зараз візьму, обріжу. Все обрізати не буду, щоб її якось закріпити. Бо якщо я обріжу геть все, то вона не буде триматися в горщику. Тому обріжу частково лише деякі корені, старіші від старішої бульби, а ті, що від молодших, ті лишу, і нехай вона з ними росте. Сподіваюся, що вона наростить нові корінчики. Але щось, якщо чесно, у мене останнім часом не надто з бульбовими виходить дружити. У всякому випадку, ті, які я купувала ніби як оцінкою і з доволі непоганими бульбами, але вони в мене чомусь гинуть. Чому гинуть, не можу зрозуміти. Ті, які в мене вже давно ростуть нормально, там все добре. А от ці щось ніяк. Отож, лишаю ось отаку картинку. Зараз ще познімаю гарно ось оці всі лусочки.
І покажу вам результат. Зроблю це поза камерою. Ось оце все викидаю. Ось отут у мене заздалегідь приготовлено пів літра, ну трішки менше, ніж пів літра розчину квадріса. Це фунгіцид. Я її спочатку замочу, нехай вона постоїть трішечки в цьому фунгіциді, і корінчики нап'ються, і трішечки оті лусочки розмокнуть. А я тим часом помию ось оцей горщик, в якому вона росла, підготую субстрат, в який буду саджати, а потім повернусь до вас. За цей час орхідейка поп'є, і я, відповідно, познімаю з неї потім лусочки. Квадріс – це фунгіцид, яким я останнім часом користуюсь, і він мені доволі подобається, непогано зарекомендував себе. Він продається в пакетиках і має вигляд такої білої суспензії, ну, як сметана, тільки не дуже густа. Завжди зберігаю його в шприці, так і дозувати легше, і не висихає.
Зачистила всі зайві лусочки. Вам це показала в прискореному темпі, щоб не затягувати відео. Ну і ось маємо отаку от картинку. Тепер буду це саджати. Саджати буду у суміш мілкої кори та кокосових чіпсів. Також вирішила все-таки зробити маленькі мохові провідники вздовж стіночок, там, де бульбочки молоді почали рости. Вірніше, не бульбочки, а поки що тільки рости, щоб більше вологи додати. Саджати буду в 12-й горщик. Сиділа вона в дев'яточці, але я вирішила взяти більший, щоб більше простору було, для того, щоб крупну кору, не мілку, а крупну кору її, ну, не зовсім крупну, більш крупну, скажімо так, пустити в посадку. Отож, дивіться, ось отак посаджу. З цієї сторони ростів молодих немає, тобто ось цими бульбами старішими до стіночки. А ось сюди йдуть молоді рости, тут треба залишити більше простору, щоб було куди розвиватися. На низ накидаю трішечки крупнішої кори та кокосових чіпсів в якості провідників вологи. Ось таким от шаром якраз на рівень цього подіуму, який по центру горщика є. Тепер ставлю сюди орхідейку. Так, розправляю корінчики таким чином, щоб вона максимально щільно стала отією стороною, де нема ростів, до стіночки горщика. Ось отак.
Тепер беру трішечки моху сфагнуму. Це в мене старий якийсь мох, не має значення. І ось отут, де молоді рости сформовані, я так з однієї сторони під бульбочку і з іншої сторони під другу бульбочку також трішечки моху підкладаю. Це щоб більше вологи потрапляло. Ну, ростикам молодим це потрібно. Показую. Ось отак. А тепер вже засипаю субстратом. Трамбувати не буду, понасипаю вільно, щоб коріння дихало. Можливо, через те, що попередній субстрат був дуже мілким, злігся, можливо, через те коріння загнило. Ну, погано воно дихало. А можливо, якісь інші проблеми, не знаю. Не втім. Зараз справа. Ось отак. І з іншої сторони. З іншої сторони, ось тут понад стіночкою. Дивіться, простір великий, і тут я не буду засипати стільки, як з переднього краю. Ось тут лише трішечки прикрию оці корінці такими більш крупними коринками, щоб там було гарно, щоб повітря там гарно гуляло, і щоб це не викликало гниття старих бульб. Така своєрідна каскадна посадка. Позаду буде менше субстрату, а спереду, де молоді рости, буде його більше. І всередині теж будуть доволі великі кишені повітряні. Показую, що вийшло.
Ось повітряні кишені, оце старі корінці, вони напівгнилі, з часом взагалі згниють, але я їх залишила, щоб можна було тримати її в більш-менш нормальному вертикальному положенні. Ось молодий корінчик. Понад стіночкою будемо спостерігати, як він буде себе вести. З цієї сторони теж он молодий корінчик. Це від молодої бульбочки. Ну і, власне, ось. Отак це виглядає. Ось один, ось другий молодий ростик. Тут прикрито під саму основу субстратом. А позаду десь старі бульби. Тут у нас рівень субстрату значно нижчий, щоб бульбочки не підгнивали. Отака от посадка. Трішечки вона виглядає так коряво, але нічого. Нам зараз головне, щоб вона якось почала нормально рости. Ну і мох з сфагном з однієї сторони, де молодий ростик, і з іншої сторони, де молодий ростик, щоб волога знизу могла підніматися доверху ось по цих провідниках мохових. Поливати буду проливом. Перші кілька поливів також зроблю із якимось фунгіцидом, можливо, з тим же самим квадрісом, можливо, якийсь інший оберу, це вже не має значення. Побачу, як вона себе буде почувати. Дуже сподіваюся, що вона все-таки вичухається. А на цьому я з вами буду, друзі, прощатись. Підписуйтесь на канал, ставте, будь ласка, вподобаєчки, донатьте на наші Збройні Сили, допомагайте наближати нашу перемогу. Всім до побачення!